День пам'яті – зворушливий день для сімей, особливо дітей, понад 5 тисяч військовослужбовців, які загинули у війнах в Іраку та Афганістані. Марія Юнко розповість про організацію сімей загиблих військових, які підтримують один одного.
4 роки поспіль у День пам'яті Тереса Пріснер та її донька Меган приїжджають на Арлінгтонський цвинтар поблизу Вашингтона. Вони відвідують могилу свого чоловіка і батька, який загинув в Іраку.
Дивитися, як вони переживають втрату батька, і пройти через те, через що їм довелось пройти, це було найважче.
Меган, якій тоді було лише 10, намагалась покінчити життя самогубством.
Моя мама і сестра тричі ледь не втратили мене. Я хотіла отруїтись пігулками і пробувала перерізати собі вени.
Тепер Меган 14, і вона знайшла, з ким розділити свої переживання.
Let me see the picture of you and your dad.
Ця група об'єднує членів родин загиблих військовослужбовців.
This is
Тут ми можемо поговорити про тих, кого ми втратили, і розповісти про них іншим.
Групу заснувала Коні Керол у 1994-му після загибелі чоловіка в аварії військового літака. У вихідні, в які відзначають День пам'яті, найбільшу увагу тут приділяють дітям, які втратили своїх батьків. Вони пишуть листи загиблим і пускають їх в небо разом з повітряними кульками.
Прекрасно робити це разом, тому що всі ми одна велика і щаслива родина.
Родина, яку ці діти потребують більше, аніж будь-що. Марія Юнко, Голос Америки.